Головна новина. Сьогодні вранці біля пісочниці було знайдено когось чужого. Новий кіт у дворі, повністю чорний, з білою цяткою на носі. Каже всім, що він тимчасово на дачі. Всі місцеві коти напружені. Пес Рекс підозріло мовчить, але розслідування триває. Котячий прогноз тижня. Понеділок – несподівані шурхоти за диваном. Середа – вісімдесят п'ять відсотків ймовірності падіння корму з балкона. Субота – сонячні ванни на кришці люка. Рекомендовано. Інтерв'ю тижня. Кіт Омлет, шість років, екс-блогер. Скажіть, чому ви пішли з соцмереж? А в мене просто зламався телефон, але я зрозумів, що реальне життя пахне травою. Ваш девіз? Менше шуму, більше сну. Рубрика «Плітки від Барбари». Кажуть, сірий мурзик з третього поверху ночував у коробці з-під взуття. І кажуть, не один. Кажуть, та коробка тепер офіційне гніздо. А ще кажуть, що Барбара заздрить. І я не підтверджую, але і не заперечую. Це були котячі новини з двору, з перших лап, з останніх мисок. Лежіть, думайте і не бігайте без причини. І пам'ятайте, кожна плітка має хвіст. До нових муркотінь!